Сьогодні у нас субота, здається, шістнадцяте лютого. Хочу глянути шестирамковий вулик на наявність кормів. Це один із перших вуликів, який я давав підкормку вже три неділі назад. Зараз одягну я маску. На дворі сьогодні доволі таки непогано, тепленько. Сонечко вийшло, вітру немає. Взяв з собою рамки медові. Подивимося, що тут відбувається. Я в першу чергу хотів заглянути в цю сім'ю. Ждав, ждав потепління, скажімо так. Ось так пчолки вибирають тут медок. Я з рамки вирізав, тому що тут рам, е, рамка не влазить трьохсота. Це шестирамковий, по ширині рамка не, не, не лягає. Я з рамки вирізав внутрішню частину і положив, в принципі, вони її вибирають. Нічого в цьому поганого я не бачу. Гляну зараз на внутрішню частину. Ну, вибрали медок з внутрішньої частини. Зараз подивимося, що в неї взагалі робиться з кормами. Ось така перша рамочка. Меду взагалі небагато. Ось така друга. Теж меду взагалі небагато. Добре, що я положив зверху їм мед. Я кормив осінню шестирамкові вулики. Можливо, не достатньо дав, можливо, вони брали гірше, ніж десятирамкові.
Так, що тут у нас? Тут у нас, якщо засіва немає, зараз цю рамочку тоді взагалі заберу. Вона їм тут не потрібна, а кормів тут немає. Е, верніше, засіва тут немає. Так, засіва тут немає. Я її забираю, цю рамку. Дивимось далі. Тут теж засіва я не бачу. І поки що і матки я не бачу. Ну, якщо навіть я матку струсю, вона підніметься зараз тепленько. Тому цю рамку теж я струсю. Одне єдине яєчко тут на цій рамці побачив. Одне єдине. Тому все одно я її заберу. Вона геть пуста, та рамка. Зараз подивимося, що тут. Ось о маточка ходить. Ось матка. Ось маточка бігає. Маточка ще маленька, не розсіяна, але вже яйця тут є. Тому цю рамочку я лишаю, на якій була матка. Даю їм ось отаку гарненьку медову рамку. Медом наперед ставлю. Зараз трішечки почищу плечки рамки. Ось так ось. Даю їм заставну на цю сторону. І дивлюся наступну рамку, крайню. Я її теж забираю, вона їм не потрібна, вона взагалі без меду. І яєць на ній теж нема. І даю ось таку рамку медову.
Ось так ставлю. Лишаю їх на трьох рамках, їм більше рамок не потрібно. Ставлю ще одну заставну. І все, тепер назад дам їм зараз цю рамочку. Зверху покладу, нехай ще поки що побуде в них. І закриваємо. Все. І тепер все назад вкутуємо, закутуємо. Магазин, подушку і кришу. Зараз ще, ще один глянемо. Тут теж я давав підкормку зверху. Це два шестирамкових вулика, в які я давав зверху підкормку. Тому що, коли я дивився три неділі назад, пчоли повністю розійшлись по всіх рамках були від передньої до задньої стінки. І ну, мені здалося, що не було в них кормів. І дійсно так, кормів не було. Добре, що й дав, а так би погибли. Ну, по крайній мірі, та сім'я точно погибла. Зараз глянемо цю сім'ю. На, на цьому вулику, мабуть, коли струсив крайню рамку, сюди бджілка впала на цю сторону і тепер не може розібратись, куди їй потрібно летіти, щоб попасти назад в вулик. Ну, зараз, поки весь тепленько, я їх позганяю трішки, попадуть. Зараз вони вже, основна маса вже залетіла ще. Декілька бджілок зараз попадуть. Так, дивимося цю сім'ю. Я приніс рамки медові з собою, щоб, якщо що, відразу замінити. Зараз подивимось. Ну, тут менше бджілок зверху. Зараз подивимося, що там робиться знизу. Саме цікаве — це те, що робиться знизу. Мами Дамо трішечки диму. Ну, ця сім'я трішки, мабуть, буде гарнішою, ніж та. Ну, це шестирамкові вулики. Вони робились на одну рамку роз... розпліда в своє время весною, на початку літа. Тому вони плюс-мінус одинакові, але є оця, здається, і, і там ще одна в мене є, яка трішечки послабші, буквально там на дві-три рамочки. Ну нічого, вони перезимували, вони весною наберуть своє. А так, загалом шестирамкові, п'ять-шість рамок, де чотири, ну непогані. Як для розширення або направлення пакету, тобто продажі шестирамкового вулика на висадку, не чотири рамки, як в пакеті, а шість, то цікавий, цікавий варіант і має право на існування, скажімо це так. Зараз подивимось, що тут у них робиться. Рамочка легенька вже. Чувствую, що вона легенька. Так, тут засіву я не бачу. Матку теж я не бачу. Слідуюча рамка темненька. Є печатний розпліт, ось матка ходить. І є ось печатка вже. Засів є, тому цю рамку я лишаю. Звісно, що вулику. Гляну зараз крайню на кількість меду. Ну, мед на крайній є, тому я крайню рамку лишаю. Так, одна медова, одна рамка, на якій матка і розплід, друга рамка, третя, верніше, дивимося третю. На третій рамці нічого поки що не бачу. Ні, на третій я нічого не бачу. Не засіва, не кормів. Тому цю рамку я, мабуть, заберу у них.
Гляну зараз ще одну рамку. Ось ця рамка трішки є із кормом, і вона темненька, тому я її поверну медом до передньої стінки. І гляну зараз ще одну крайню рамочку. Крайня рамка теж з медом, ну вона трішечки зацвіла, тому, мабуть, я її краще заберу. Бджілок стряж, стряхую. Це світла рамка. Ось така гарна, чудова рамка, темненька, з медком, рівненька. Мабуть, я навіть зроблю, ні, лишу їм ту рамку. Бджіл вистачає, на чотирьох рамках їх так і лишу. Нехай сидять на чотирьох. Цих бджілок теж сюди. Геть пусті рамки. Цих бджілок теж сюди. Все, зараз ставлю заставні і закриваю. Приніс заставні, ставлю їм вулик. І на чотирьох рамках лишається ця сім'я. Надалі розвиватись. А далі вже ми глянемо, що з цього всього вийде в подальшому. Назад.
Покладемо підкормку їхню. Нехай вона лежить тут. Все закриваємо. Кришки по висоті вистачає, щоб вона на вулик накрилась. Тому сюди магазин ставити не буду. І подушку теж класти не буду.